Вітаю вас на YouTube-каналі VETA TV і хочу познайомити вас з неймовірної краси колодою метафоричних карт, яка підійде спеціалістам різних професій, там, де актуально креатив, цікавість, покращення і розуміння себе. Гляньте, які неймовірні зображення. Нагадаю, що це метафоричні карти, вони не є ні передбаченням, нічим таким, хоча карта може слугувати як підказка на день, але з точки зору релігії вона не є чимось поганим, а як інструмент для виявлення підсвідомих речей може працювати вам на користь. Ця карта, наприклад, да, вона більш яскравіше зображує і передає стан і зміст, хоча все одно для кожної з вас буде ця карта про різні речі, але я маю на увазі, що саме ця колода має більш прямих змістів. Людям, які раніше не працювали з картами, може ця колода бути максимально підходяща, максимально зрозуміла, хоча все залежить від відкритості людини. У автора Марії Воробйової, крім цих карт і тих, що я попереді вам ще показувала, в цілому є 7 колод. В мене в роботі 5 колод, які я застосовую. Саме ця колода «Сила перетворення. Жінка». Є 4 варіанти взаємодії, які описані для застосування. Плюс секретна п'ята техніка. Саме так можна знайти Марію Воробйову в Інстаграм. Якщо вам незручно записувати, перейдіть по посиланню, яке я залишаю під відео. Окрім цих технік, які прописані в інструкції, ви можете застосовувати свої техніки або ж модифікувати, тобто поєднувати певні значення. В цілому, найпростіший варіант роботи з картами – це витягувати карту щодня або щотижня з певним запитом, або ж просто як спрямування, як підтримку. У відкриту, обравши по візуальному сприйняттю. Другий варіант – це в закриту. І тут задня частина, рубашка, як кажуть, є однаковою Через це максимальна об'єктивність збережена. Тобто, коли ви бачите питання, ви можете побачити одне, думаєте, та ні, це ні, візьму іншу, і тоді втрачається основний посил, який ви впершочергово помітили. А ось тут, в принципі, немає ніяких штук, які збивають. Ви берете будь-яку, дивитесь і шукаєте відповідь на запит, який ви задали до сесії чи до розбору питання, або шукаєте в цьому або відгадку, або підтримку, або відповідь на питання, що я відчуваю, що це мені дає. Тобто дуже ресурсні речі, всі вони в одній цілісній колоді і готові працювати на вас, як на експерта, не лише психологічної сфери діяльності. Підписуйтесь на YouTube канал VETA TV, якщо не підписані, і обов'язково діліться цікавими корисними відео з вашими близькими. До зустрічі! Обов'язково підпишіться на інстаграм Марія Воробйова. Вона освітлює багато цікавого на своїй інстаграм-сторінці, а не лише продає свої здобутки, тобто карти. Це теж є експерт у своїй сфері взаємодії з людьми. Також можна у Марії побачити карту дня чи карту на тиждень.